Привіт! Сьогодні ми розглянемо житловий комплекс, який з першого погляду зачаровує європейським стилем, продуманою інфраструктурою та дуже вигідним розташуванням. І ще це один із найпопулярніших житлових комплексів середнього та бізнес-класу в Києві. Сьогодні у випуску ЖК «Французький квартал 2». Поїхали! Житловий комплекс «Французький квартал 2» знаходиться у Печерському районі поруч зі станцією метро Либідська на перетині вулиць Академіка Філатова, Івана Кудрі, Джона Маккейна та вулиці Предславинської. Це проект девелопера KAN Development, одного з найвідоміших та найнадійніших забудовників Києва, який також відомий такими проектами, як Комфорт Таун, Республіка та Тетріс Холл. Французький квартал 2 будувався в кілька черг і складається з 14 житлових будинків заввишки від 7 до 24 поверхів. Будівництво розпочалось у 2016 році, а останні черги були здані вже в 2023 році. Будинки зводилися за монолітно-каркасною технологією з використанням якісних матеріалів, таких як керамоблоки для стін, мінеральна вата для утеплення, вентильовані фасади, які не лише додають естетики, а й підвищують енергоефективність. У квартирах висота стель від 2,7 до 3 метрів, що додає простору. Планування різноманітні – від компактних однокімнатних квартир до дворівневих пентхаусів. Однією з головних переваг ЖК є його концепція. Забудовник намагався відтворити атмосферу справжнього французького містечка з бруківкою, декоративними вуличними ліхтарями, скверами, фонтанами, кав'ярнями просто біля дому, невеличкими лавочками, альтанками та декоративними клумбами. Внутрішній двір повністю закритий для авто, що забезпечує безпеку та тишу. Доступ до території здійснюється через електронні ключі. Усі в'їзди до паркінгу обладнані автоматичними шлагбаумами, охороною та відеоспостереженням.
Підземний паркінг розрахований на понад 1500 машиномісць. Також у дворі є гостьові паркомісця. На території комплексу працює власна експлуатаційна компанія, яка займається прибиранням, обслуговуванням і інженерними мережами, зеленими зонами та ремонтом у під'їздах. У будинках встановлено сучасні ліфти Otis, які плавно працюють, швидкі та безпечні. У кожному будинку консьєрж-сервіс. Інфраструктура району навколо французького кварталу 2 дуже розвинена. У пішій доступності метро Либідська, торговий центр Ocean Plaza, супермаркети Novus, Сільпо, АТБ, ресторани, кафе, фітнес-клуби, приватні та державні школи і садочки. Прямо на території ЖК працюють кав'ярні, салони краси, міні-маркети, відділення банків, медичні центри. Для дітей облаштовані сучасні ігрові майданчики, спортивні зони, а для дорослих зони відпочинку, столи для настільного тенісу, простори для занять йогою або воркаутом. Розташування комплексу ще один величезний плюс. До центру Києва менше 10 хвилин. Поруч велика транспортна розв'язка, проспект Валерія Лобановського, бульвар Миколи Міхновського, у минулому Дружби народів, вулиця Велика Васильківська. При цьому комплекс трохи заглиблений від основних магістралей, тому тут тихіше, ніж безпосередньо біля доріг. Важливо сказати і про юридичну складову. Забудовник КАН має усі дозвільні документи на землю та будівництво. Квартири оформляються за договором куплі-продажу. Всі будинки мають сертифікати готовності, тобто офіційно здані в експлуатацію. На момент 2025 року середня вартість квадратного метра в ЖК «Французький квартал 2» становить близько 2500 доларів США. Однокімнатні квартири коштують від 90 тисяч доларів, двокімнатні від 120 тисяч, трикімнатні від 150 тисяч доларів і вище. Ціна залежить від розташування будинку, поверху, планування та стану ремонту. Є квартири від забудовника з чорновим оздобленням, а є й варіанти з дизайнерськими ремонтами на вторинному ринку. В цілому ЖК орієнтований на молоді сім'ї, людей, які шукають комфорт у місті, а також інвесторів, бо комплекс активно здається в оренду. Середня орендна ставка від 1 тисячі до 2 тисяч доларів на місяць, залежно від площі і ремонту. Це робить Французький квартал 2 цікавим і для інвестування. Єдиний нюанс, на який звертають увагу мешканці, це відносно щільна забудова. Місцями будинки розташовані досить близько один до одного, тому з вікон не завжди відкриваються панорамні види. Також у пікові години іноді утворюється трафік на виїзд з комплексу, особливо через вузькі вулиці навколо. Але ці недоліки переважно нівелюються зручністю розташування та якістю забудови і атмосферою.
It don't matter where we go. It don't matter where we stay tonight. 'Cause when I'm with you, yeah, I know everything will be alright. It don't matter what we say. It don't matter how we make things right. 'Cause when I'm with you, yeah, I know everything will be alright. When I'm with you. When I'm with you, everything will be alright. When I'm with you. When I'm with you, everything will be alright. When I'm with you. When I'm with you, everything will be alright. When I'm with you.
Підсумовуючи щодо загального враження, це дуже затишний, атмосферний і якісний комплекс, який при цьому залишається доступнішим за преміальні ЖК Печерська. Якщо вам подобається ідея місто в місті, європейська естетика та комфорт, французький квартал 2 точно варто розглянути. Дякую за перегляд. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк, підпишіться на канал і залиште коментар, в якому ЖК ви хочете побачити огляд наступного разу. До зустрічі у наступних випусках.